Це презентація компанії Ferrexpo. Проект називається «Програма жіночого лідерства» і презентує його Любов Козюра, HR бізнес-партнерка. Отже, Любов, ви на зв'язку. Добрий день, вечір, уже вечір.
Угу, дякую. Добрий день.
Вітаю вас.
Вітаю. Чути мене, так? Видно і чути.
Так, так.
Дуже дякую. Вітаю організаторів і учасників премії. І дякую за можливість поділитися досвідом компанії Ferrexpo з ініціативами з D&I напрямку. Звати мене Любов Козюра, я представляю Ferrexpo, це гірничодобувна компанія з активами на Полтавщині, де виготовляють високоякісні окатки. Обіймаю я в компанії дві посади: бізнес-партнерка з управління персоналом та менеджерка з різноманітності та інклюзивності. В HR я працюю 10 років, але за освітою я магістр водних ресурсів. А ще з дитинства, за версією мого тата, я була таким собі завжди борцем за справедливість, тому рівність зі мною з дитинства, боротьба за рівність. І я є тією жінкою, якій свого часу відмовили у працевлаштуванні за ознакою статі. Саме так я і потрапила до HR. Тож, про важливість і різноманіття і рівності говорять не перше покоління, це все давно підраховано і прописано, цифри ці дуже красномовні. І, звичайно, моя компанія скористалася цією статистикою, перш ніж вступити на шлях системного впровадження принципів D&I. Проблема гендерного розриву досліджена в металургійній промисловості. Ця статистика невтішна, і ми розуміємо, що для того, аби компанія була лідером на ринку, мало вдосконалювати способи виробництва. Це неможливо якісно робити без гендерного балансу в компанії та різноманіття. Бо ми ж знаємо, що на перетині різності думок народжуються інновації, а без інновацій в бізнесі зараз дуже важко. І все, що потрібно сьогодні компаніям робити, це просто діяти, аби виправити ці розриви і подолати стереотипи. Для нас відправною точкою на цьому шляху, коли ми як компанія зрозуміли, що пора діяти, став один робочий випадок майже 5 років тому. В процесі рекрутингу одному з керівників підрозділу направили шорт-лист з кандидатами і кандидатками на певну вакансію. І вже на цьому етапі керівник викреслив жінок, аргументуючи тим, що це важке виробництво, жінкам там не місце, бо їм буде важко. І ці жінки навіть до співбесіди не дійшли, аби показати своє бажання і силу працювати. І знаєте, в той момент я пригадала свою історію 10-річної давнини, коли мені при працевлаштуванні з фразою «Ваша освіта і досвід нам ідеально підходять, і ми 2 роки шукаємо заміну пенсіонеру з цього напрямку, але ми би хотіли туди чоловіка, тому вибачте».
І, звісно, цей кейс ми тоді розібрали з колегами HR і зрозуміли, що пора, настав час в компанії діяти, захищати права жінок і руйнувати ті стереотипи, з якими ми весь цей час жили. І ми почали нашу подорож у світ рівних можливостей без стереотипів. Цей шлях, він не міг бути простим і прямолінійним. Ми зрозуміли, що потрібно працювати з усіма стейкхолдерами, і жінки, і керівники, і співробітники, і суспільство, в якому існує наша компанія, мають бути покриті нашою програмою. А почали ми з перевірки себе, щоб зрозуміти, які ж наші основні цілі, де ми знаходимося на шляху до них. Ми провели аудит, виправили всі наші можливі дискримінаційні формулювання в політиках, зафіксували різноманіття всередині єдиної команди як одна із 5 основних цінностей в компанії, ввели фемінітиви в компанії на офіційному рівні, а потім почали розбиратися з жінками, що ж саме їм заважає просуватися в їх кар'єрі. Робили ми це через фокус-групи. Там були жінки різних професій, різних уровнів управління, і віку, і структурних підрозділів, і досвіду роботи. І для нас результати цих фокус-груп стали великим здивуванням, тому що деякі жінки самі не вірили у існування гендерних стереотипів і вірили в те, що така поведінка чоловіків-керівників – це норма. Як і мені тоді 10 років тому, коли сказали, нам потрібен чоловік, мені не здалося це якимось дискримінаційним. Я просто трохи засмутилася, що не потрапила на ту роботу. Якась частка жінок мала кар'єрні амбіції, у них було це бажання зростати, але вона не вірила у себе, у свої сили, їм здавалося, що обов'язково при зрості їх осудять чоловіки, сусіди, друзі, батьки, вони можуть втратити родину, якщо почнуть заробляти більше чоловіка. І саме після цих зустрічей у нас народилася ідея створити простір, який буде посилювати жінок, змінювати їх стереотипне мислення, бачити дискримінацію відносно них, навчить боротися за свої права і дасть можливість зростати. І назва цього простору була Femunity. Ми створили таку спільноту залізних жінок Ferrexpo, яка має на сьогодні слоган «Розвивайся сама та розвивай інших». Спочатку це була тільки корпоративна програма, де жінки компанії стали на шлях посилення себе і одна одної. І це було неймовірно круто. Та енергія, яка була присутня на наших зустрічах, ті інсайти, які ми ділилися жінки після кожного тренінгу, давали нам, як організаторам, зрозуміти, що ми на вірному шляху і що наші жінки, як і наша компанія, більше не буде такою, як була до цього. Вже після першого потоку школи, на сьогодні їх вже реалізовано 3 потоки, кількість кар'єрних змін серед учасниць зросла на 15%. І це були не насильницькі зміни, це відбувалося природнім шляхом, що нас дуже тішило.
Так, але ми зрозуміли, що просто посилювати жінок недостатньо. Нашим завданням було створити середовище, де жінка буде комфортно розвиватися. Ми мали заручитися підтримкою керівників та інших співробітників компанії, бо саме вони будують культуру, яка дозволить жінці бути собою і без остраху подаватися на керівні посади. Бо якщо наша посилена жінка без упереджень буде йти в колектив, який живе в старих стереотипах, і не матиме підтримки і розуміння, що відбудеться, вона, звичайно ж, демотивується. І ми створили школу інклюзивності Ferrexpo, в якій спочатку пройшли навчання керівники компанії, а потім бажаючі співробітники і співробітниці. Також ми залучили до цієї програми громаду, де учасниками стали представники освіти і влади нашого міста. Ця школа, вона про боротьбу з дискримінацією, про розуміння стереотипів, виявлення та їх розвінчування, про толерантне спілкування. Ви не уявляєте, які ломкі і яскраві зміни нам довелося спостерігати при навчанні керівників. Це починалося з криків в трубку: «Люба, в яке ЛГБТ ти мене записала?» І потім після навчання дзвінки з таким проханням: «Постав мені плюсик в карму, бо сьогодні я затвердив жінку на посаду майстра на виробництві». І за цим було дуже цікаво спостерігати і супроводжувати цей процес. За 4 роки нашої подорожі ми встигли увійти в Книгу рекордів України як компанія, у якій одномоментно 130 чоловік підписали HeForShe декларації. До цього руху, до речі, долучився і мер міста, і ця подія стала останньою у мирний час. Це відбулося у нас за 5 днів до повномасштабного вторгнення. Ми працювали з школярами міста, влаштовували для них гендерний квест, де 100 учасників і учасниць протягом дня розбивали стереотипи. Впровадили програму чоловічих декретів, яка дала змогу жінкам професійно розвиватися, реалізовувати себе, а чоловікам спробувати реалізувати себе у батьківстві в повному обсязі. Впровадили ми програму в посаду гендерного амбасадора і менеджера з D&I. Всі ці ініціативи дали нам можливість безболісно ввести гендерний KPI для керівників компанії, змінити підходи в рекрутингу, і тепер ми маємо у своєму штаті і жінок-водійок на великовантажних автомобілях, і жінок-зварниць, і жінок-майстринь на виробництві. У нас близько 100 жінок на нетипових для жінок професіях на сьогодні працюють. Стало можливим застосування фемінітивів не тільки жінками у своїй мові, але й чоловіками. Спочатку іноді виглядало це і було на слух трохи кумедно, і велику посмішку особливо у чоловіків визивали такі слова, як майстриня або членкиня, але зараз ці слова в компанії застосовуються на природньому рівні, це вже частина нашої культури.
Всі ці зусилля нам дали чудові результати вже в перші 2 роки впровадження наших ініціатив. Ми перша компанія на той момент в Україні металургійна, де жінка займала такі посади, як головна маркшейдерка або головна геологиня. І ці наші результати дали нам впевненість в тому, що ми на вірному шляху і все правильно робимо. А з початком повномасштабного вторгнення ми зрозуміли, що нам не можна не тільки не зупинятися, і нам потрібно розширяти нашу програму Femunity на національний рівень. І таким чином підтримувати та посилювати жінок, які хочуть і можуть реалізовувати себе. Правильність нашого рішення підтвердило проведене опитування серед жінок України та його результати. Основним питанням, яке наразі хвилюють жінок у розрізі кар'єри, це як підготувати себе до участі у відновленні країни, зрозуміти, чого вони насправді хочуть, і позбутися синдрому самозванки. І реалізацією цього запиту стала наша програма Femunity UA. У програму ми хотіли залучити жінок, які мають бажання навчатись, готові впроваджувати зміни у своїх громадах в Україні та брати участь у відбудові держави. До програми у нас потрапило 50 жінок України, які представляли 3 сектори: владу, бізнес і суспільство, плюс 80 співробітниць компанії. Жінкам України ми дали змогу повірити в себе і свої сили, змінювати оточення на краще і впроваджувати гендерні зміни. А для наших жінок це був такий додатковий бонус. Вони, дивлячись на сміливість і впевненість зовнішніх учасниць і надихаючись ними, просто на очах зростали як особистості, відбувалося таке собі взаємне опилення одна одної. І ці зміни неможливо було не помітити. Це була така енергія на цих зустрічах, обмін нею. І ми ще раз, дивлячись на це, розуміли і впевнювалися в тому, що все це не дарма. У нас є коротке відео, прошу організаторів включити відео номер 2. Розумію, що таймінг перше не потрібно, а друге коротеньке. Там, де наші учасниці Femunity UA дають зворотній зв'язок, як для них пройшла ця програма.
Це був, правда, внутрішній запит.
Коли я почала собі задавати питання, так, хто я, що більше я можу і для чого більшого.
Мені дуже була потрібна підтримка не лише колег, не лише керівниці, не лише рідних, а ще якась зовнішня.
Мені хотілося якось отой хаос, який в мене був в думках, якось навести там лад в тому хаосі.
Після впровадження 2 років Femunity в нашій компанії ми побачили потребу жінок України в цьому посиленні.
Засновниця програми Ірина Рубіс сказала: ми зробимо все можливе, щоб запустити вас в космос.
Мотивацію, магічний пінок рухатися вперед, підтримку, ком'юніті. І це все воно було отримано.
Навіть коли були ракетні обстріли в Києві, я все одно сиділа собі в коридорі, в мене були завантажені лекції, і я їх переглядала, тому що це для мене теж був такий острівець якоїсь адекватності, спокою і розуміння, що нас не зламати, нас тут обстрілюють, а ми сидимо, розвиваємося і думаємо, як ставати кращими, як запускати ще більш потужні ініціативи для того, щоб наблизити нас до перемоги і після перемоги, щоб ми відбудували круту країну.
Наші очікування від учасниць – це нове покоління жінок України, які не бояться бути собою і йдуть за своїми мріями.
Так, тож 22-й рік для нас був підбитий такими підсумками в посиленні жінок, цифри є на слайді. Але ми не зупинилися на цьому, тому що в 23-му році у нас сталася магія, на яку ми так сподівалися і очікували. У нас пішли кола по воді, що називається. Наші випускниці трьох потоків Femunity стали готовими ділитися своїми знаннями і звернулися до мене із запитом, що ми маємо передати ці знання, які отримали далі. Ми маємо вкласти частину себе у розбудову інклюзивного світу. І ми це зробили. Народився проєкт, який мав назву Femunity Teens. Це взагалі моя любов, в цьому проєкті моя душа і моє серце. Цей проєкт був створений для підлітків міста, він був повністю організований і реалізований власними силами випускниць Femunity на волонтерських засадах. 20 небайдужих жінок реалізувалися в нових для себе ролях, починаючи від розробки концепції програми, закінчуючи проведенням тренінгів. І це був такий дуже важкий шлях боротьби з собою, бо ніхто з них не мала досвіду ні публічних виступів, ні розуміння того, як формуються ці тренінги, тим паче, як вони мають проводитися. Але ми все ж таки створили цей простір рівності і самопізнання, де відкрито обговорювали з підлітками важливі для них теми, будували власні кордони, ми розбивали стереотипи разом, давали їм розуміння, що в їх руках є можливість побудувати інклюзивний світ з рівними можливостями, і тільки від них залежить, чи стане він таким, чи ні.
Це такий неймовірний досвід у житті як і жінок, так і підлітків нашого міста. 6 місяців підготовки перетворилися у феєричний літній місяць взаємодії, який ми провели разом. А результатом програми стало 10 крутих проєктів від наших учасників і учасниць, які мали посилити принципи D&I в оточенні підлітків. І чому ми з ними там тільки не вчилися, але найголовніше, що я зрозуміла при спілкуванні з ними на наших тренінгах, що їх не треба вчити, вони вже з цими знаннями і по цим принципам живуть. В їх картині світі вже панують принципи різноманіття та інклюзивності. І наша задача була в цій програмі просто підсвітити головні моменти. Їм не потрібно заважати жити так, як вони це відчувають. А відчувають вони, до речі, дуже правильно. У нас надкруті діти. І Україна в надійних руках, і ми переконалися з дівчатами в цьому завдяки проєкту Femunity Teens. Але не все в нашій програмі пішло за планом. Коли про старт проєкту тінсів пішли чутки містом, небайдужі батьки наших дітей і просто жителі міста висловили бажання приєднатися до ініціативи. І кожен і кожна з них були готові віддати всі свої знання нашим дітям. Це все ті ж самі кола по воді, на воді, про які я говорила раніше, які ми запустили, коли кинули свій перший камінчик у 2020 році в цьому напрямку. І як нам тут не радіти і не розуміти, що і ми змінюємося як компанія, разом з нами змінюється оточення і суспільство, і громада, в якій ми існуємо. Далі буде. Ми продовжуємо свою роботу і свій вклад у подолання гендерного розриву. У нас же є нові ідеї, нові проєкти, ми зараз активно над ними працюємо. Ми завжди разом з Україною. Як і я завжди на зв'язку. Дякую за увагу. Слава Україні! Якщо є питання, я готова відповісти. Дякую.
Героям слава! На жаль, ми не маємо зараз часу вже на питання, але кейс дуже крутий. Я більш ніж переконана, що питання і великий інтерес він викличе. І особлива повага і подяка вам за те, що цей проект, він вийшов уже за межі компанії, так, і в тому відео, яке ви показували серед героїнь, я побачила знайомі мені обличчя, і це дуже приємно. І дякую, що дійсно залучили і підлітків залучаєте до цього, адже це, ну, ми будуємо так вільну, сучасну європейську країну, і дійсно молодь має бути до цього залучена, і принципи, які ви несете, вони дійсно європейські, і вони мають бути донесені і впроваджені. Дуже дякую за цей проект.
Дякую.
Дякую.